До вашої уваги випуск новин, що стосується бджільництва в Україні за січень-лютий 2025 року. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. І перша новина стосується стану бджолиних сімей в Україні. За різними підрахунками, в Україні спостерігається відхід бджолиних сімей на рівні 25%. Звісно, по регіонах ситуація неоднорідна, десь 17, десь 10, а десь 25. Але в цілому по Україні виведено середнє арифметичне 25%. Вибірка була приблизно після головного взятку, тобто починаючи з серпня 2024-го, скажімо, по січень 2025 року. Такі дані оприлюднено було не ким-небудь, а самим Інститутом бджільництва в Україні, тобто директором цього інституту. Вказується, що до війни такого процента відходу бджолосімей не спостерігалося. Серед можливих причин вказується екстремальна посуха 25-го року, відсутність опадів. До цих причин сміло можна віднести бурхливий розвиток та бушування, можна сказати, кліща вароа восени 2024 року. Хочу відмітити те, що препарати, які раніше успішно на нього діяли, зараз чомусь відмовляються працювати так же ефективно. Вочевидь, це пов'язано, мабуть, з контрабандою або з загальною неякісністю препаратів. Нещодавно я знімав відео про бджолопакети і чому ці бджолопакети, на мою думку, будуть в ціні. І я наголошував, що у нас ось пакетна пасіка, я показував її, і вона практично вся вже замовлена. Тобто люди замовили собі бджолопакети. Такого ефекту не спостерігалося практично ніколи. Щоб з осені практично, ну, до початку зими, вже дзвонили, давали замовлення і таке інше. Значить, моя теорія підтверджується. Я тоді ще озвучив, що дуже багато кліща вароа. Тобто я озвучував три причини, по яких так масово купляють бджолопакети. Перша була це те, що пасіки, ті, які були зруйновані війною, через декілька років відновлюються на нових місцях. Тобто люди переїжджають, скажімо, з Донбасу на Поділля, на Вінниччину, там, на Полтавщину, на Кіровоградщину, і там відновлюють свої пасіки. Відповідно, потрібні пакети. Друга причина – це те, що деякі пасіки розширюються, тому що з'явилася більш-менш прийнятна ціна на мед. А так як ми знаємо, у нас тенденція отака хвилеподібна. Да? Ціна на мед поповзла вгору, значить, люди розширюються, ціна на мед досягла дна, люди продають пасіки і таке інше. І третя причина була озвучена те, що дійсно великий відхід бджолосімей. І ось вона, в принципі, підтверджується. І це ж ми ще не дозимували. До лютого у нас практично була плюсова температура, зараз уже мороз, зараз пішов сніг. У багатьох регіонах, я знаю, що вже лежить сніжний покрив, ну а у нас тільки ось сьогодні.
Сьогодні пішов цей довгоочікуваний сніг і довгоочікуваний морозний період. Морозний період в контексті того, що вся зараза буде, так би мовити, вимерзати. Це дуже потрібно. Але зима закінчується і не за горами оцінка зимовки бджолиних сімей, тобто весняна ревізія. І тоді вже буде ясно, скільки у кого чого перезимувало. Друга новина стосується банальної ціни на мед. Постійно писали в коментарях, а яка ж там у вас ціна, яка ж там що, росте вона, не росте. Відповідаю, ціна на мед, оптова ціна росте. Не дивлячись на те, що долар трохи поповз вгору, то ціна все одно його випереджає. Тобто, якщо долар зараз на рівні там 42, не пам'ятаю скільки, ось буде точно виведено на екран, то ціна на мед вже трапляється і 67, і 68 гривень, і вона досягає 1,6 долара за кілограм. Всупереч тим, хто писав у мене під відео в коментарях, що не вірте цьому брехуну, ціна на мед буде тільки падати, в січні місяці вона впаде, ось уже лютий, а вона чомусь не падає. І ціна на мед дійсно буде рости. Приблизно місяць назад я записував відео, в якому озвучував закриту інформацію, ту, яку, припустимо, не скажуть вам там ні в яких вайбер-групах, на форумах. Це була інформація від людини, яка безпосередньо займається експортом меду. І в ній були наведені оцінки залишків у пасічників і на складах експортерів. То ці залишки майже нульові зараз, тобто дуже-дуже маленькі. І ціна на мед від цього тільки буде рости. Також ще одна причина тому, що мед додав в ціні, може бути те, що у серпні місяці 2024 року наша держава нарешті почала регулювати експорт меду і встановила мінімальну експортну ціну. Такого не було, в принципі, ну, ніколи. Така міра по мінімальній експортній ціні, вона не тільки на мед, вона і на зерно, і на деякі інші продукти діє. Вочевидь, це була вимога Євросоюзу для того, щоб мед по бросовим цінам не потрапляв до Євросоюзу, для того, щоб не повторялася ситуація 22-го року, коли у бджолярів, у пасічників закупляли мед за безцінь, і зерно, в принципі, за безцінь. І потім все воно осідало в Польщі, в Румунії і таке інше, в оцих ось країнах, які найближче до нас. Це спричинило, звісно, дуже велику кризу в самій Польщі, це спричинило забастовки фермерів. До речі, цей фінт уже не пройде, тому що поляцька влада внесла митницю і оцей прикордонний пункт митниці до критичної інфраструктури. А згідно з поляцькими законами, ви не можете перешкоджати роботі об'єктів критичної інфраструктури. Тому такі випадки, я думаю, вже будуть неможливі. І по цій же причині, що мед не можна експортувати менше такої-то ціни. Зараз експортна ціна, мінімальна експортна ціна зросла ще на 6 центів, тобто вона встановлена на рівні 1,655 долара за кілограм. Можливо, вона ще підвищиться. Так що я думаю, що ціна на мед буде більш стабільна і не буде таких кричущих злетів і падінь з 2 доларів до 1 долара і таке інше. Якщо падіння і коливання будуть, то вони будуть більш злагоджені. Третя новина, вона стосується нас тільки опосередковано, тобто не прямо, але це стосується Сполучених Штатів Америки.
Дослідження показало, що вперше за останні десятиліття в Сполучених Штатах американці почали їсти більше меду, ніж цукру. В дослідженні приймало участь більше 20 тисяч осіб, і більше 30% із них вказали, що головний підсолоджувач, а підсолоджувачі там не тільки мед і цукор, там ще є декілька видів підсолоджувачів, і більше 30% вказало мед головним підсолоджувачем. Тобто американці переходять на мед. Менше 30% вказало цукор. Було б гарно, якби Україна також перестала споживати оцю кондитерку, оці цукорочки зі всякими там добавками, єшками і всім іншим. І також почала переходити на мед. Це оживило б наш внутрішній ринок, і ми б не так би, можливо, залежали від оптової гуртової ціни на мед. Але якщо казати і про гуртову ціну, то велике споживання в США може збільшити експорт нашого меду туди. І згідно з National Honey Reports, це такий журнал, це такий звіт, який випускає один із департаментів в США кожного місяця, де чітко і ясно показано, з якої країни туди експортується більше меду. Так от, я відслідковую цей National Honey Report, ну, тобто медовий звіт, да, і констатую те, що місяць від місяця експорт туди, в США, нашого українського меду тільки збільшується. І це правильно, повинна бути така диверсифікація, тобто не можна концентруватися на одній Європі, тому що в Європі там може бути криза якась або що-небудь іще. Потрібно експортувати мед до різних країн. Ось нещодавно був заключений меморандум із Китаєм. Тобто Китай – це не тільки китайський сироп, підробний мед. Китай – це ще й натуральний мед, який споживають китайці, який нікуди потім не експортується. І ось був, восени, здається, був заключений меморандум України з Китаєм про постачання нашого меду туди. Так що я вважаю, що після отакої системної кризи 22-23 року наш експорт повноцінно відновиться. І чим більше відновиться пасік, тих, які були зруйновані на півдні України, да, оцей так званий медовий пояс, да, оцей південно-схід, чим більше відновиться пасік звідтіля в інших місцях, тим краще у нас буде ситуація по експорту. І тим значиміше Україна буде в рейтингу світових експортерів меду. Нагадую, ми входимо в п'ятірку світових експортерів меду. Тобто Україна це не якась там нічтожна така одиниця. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно скрасило ваші оці сірі зимові будні. Сподіваюся, воно вам було інформативним та цікавим. Свої зауваження та думки пишіть, звісно, в коментарях. Я їх всі радо прочитую і майже на всі завжди відповідаю. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, процвітанню нашому бджільництву. А наразі я вам кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Цікавих тем ще буде чимало. Дякую, що ви з нами.